Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хотіла подивитися по вашим питанням Токмак та Василівка Запорізької області. Що ж на них очікує в найближчі дні? Не дні, а місяці. Давайте так. Березень продивимося і квітень продивимося. Поставте, будь ласка, лайки, це допоможе відео побачити більшій кількості людей. Тому ви дуже допоможете моєму каналу, я допомагаю вам, ви бачите ситуацію, контролюєте, і ви допомагаєте мені. Також підписуйтесь на мій канал, це також одне із правил і алгоритмів YouTube. Тому буду дуже вдячна за вашу допомогу. Обов'язково поставте лайк. Так, Василівка, давайте подивимося. Василівка Запорізької області. Що очікує Василівку у військовій ситуації, да, у березні 2000, до кінця березня? Що очікує Василівку до кінця березня 2023 року? Що очікує на Василівку? Які там енергії, які зміни? Що очікує на Василівку? Карта правосуддя йде, карта правосуддя і карта військових. Тобто там будуть щось, якісь, когось карати, якихось військових карати, щось буде за процес правосуддя, да? Там будуть якісь, що тут будуть правосуддя, що показує нам? Ну, знаєте, там когось, можливо, тих, хто переховується, будуть карати. Оце така, знаєте, ситуація, що будуть приміняти закон до тих, хто переховується. Що ж тут такого? Ну і знищувати. Бачите, тобто тут, можливо, потрібно буде трішечки берегтися, тому що, можливо, будуть якісь влучання, якісь руйнування, якісь такі побашні, ну, такі неприємності. Так, що ж тут говорить нам башня? Так, дев'ятка кубків і агресія, тобто, ну, така, знаєте, активність. Ну, щось хтось буде вирішувати свої питання і дуже агресивно, прямо так, знаєте, що будуть з руйнуваннями. Що ж тут у Василівці зі сторони України? Так, ну тут під контролем ситуація. Якось, знаєте, тут потрішечку, поступово, дуже повільно, але йтиме якийсь, ну така, знаєте, продвіження начебто якесь. Тяжка, за допомогою тяжкої зброї, щось, можливо, тут будуть якийсь процес уже вирішуватися, але все одно затягується якось з України, період березень ще затягується. Тому якось таких дій з української сторони я поки що не бачу стосовно Василівки. Так, стосовно окупантів, що там у Василівці, вони, імператор, ну вони тут повністю правлять, як кажуть, балом.
Якийсь у них вибір. Знаєте як, у них іде якийсь, можливо, вони в якомусь, знаєте, тупіку будуть, і буде у них стан, знаходитись у стані вибору ситуації, тобто будуть дивитися, як їм зручніше, чи так, чи так, чи так. І будуть щось їм не влаштовуватиме, щось вони захотять десь відійти, або перейти, або десь якісь клуночки свої зібрати. Так, але поки що утримують вони місто, поки що утримують, поки що вони мають перемогу. Перемогу, колесо фортуни також випало. І, ну, король Пентакливий, це Путін, який ще там править і говорить, що тримайтеся, і давайте, мені потрібна перемога. Ну, вони й мають перемогу. Так, давайте подивимося, чи будуть великі руйнування у Василівці у березні, чи будуть якісь вибухи, руйнування у Василівці у березні 2023 року. Силу якусь будуть застосовувати, але, знаєте, так помірно буде, помірно. Знову випадають ці два імператори, священник імператор і жахіття якесь буде, тобто якісь страхи будуть наводити, будуть приміняти силу якусь і наводити страхи. Тут робочий якийсь процес, щось тут дивляться. Ну, дивіться, вони десь, бачите, щось тут якось чекають, начебто, знаєте, загрози десь з води, десь відкілясь. Тобто вони, якась така сила буде застосована все ж таки там. Але не бачу таких, знаєте, що прямо активних, якихось там, ну, якихось таких активних дій, руйнувань. Є, будуть, тому що ми там перед тим дивилися, що будуть башня, щось там будуть когось ліквідовувати, щось комусь будуть правосуддя, якийсь суд над кимось будуть звершати. Да? Що вони там, хто зна будуть. Да? Давайте подивимося протягом наступних 2 місяців. Протягом наступних 2 місяців, чи є якась, ну, можливість звільнити, деокупувати Василівку. Чи буде можливість протягом наступних 2 місяців Збройним силам України деокупувати Василівку, звільнити Василівку від окупантів? Чи буде така можливість?
Багато страху, але, бачите, кінець, начебто, вже процес іде до завершення. Але багато страху, і бачите, правосуддя, правосуддя. Там будуть щось, ну, щось ситуація перевернеться по-іншому. Будуть над кимось чинити правосуддя, над кимось, над чимось. Що тут правосуддя говорить? Ну, бачите, тут над тими людьми, які, ну, тут такі при владі, при статусі. Якийсь тут от, два тут якогось такого буде, хто знає, зараз я подивлюся, колесо фортуни і обмеження, допомога, і карта суда, карта суда. Ну, щось якісь зміни будуть, зміни якісь будуть, якось там будуть вирішувати, будуть туди, знаєте, закидати якісь, ну, щось туди прилітати буде, будуть тут, понімаєте як, ну, тобто знищувати ресурси, можливо, ворога, понімаєте? Тому якось тут будуть чинити правосуддя, поки що якийсь процес буде йти. Чи вийде російська армія повністю з Василівки до кінця квітня? Чи вийде повністю російська армія з Василівки Запорізької області до кінця квітня 2023 року, до кінця квітня 2023 року? Ну, знаєте, поки що вони там пригрілися. Я не бачу, щоб вони вийшли до кінця таке ж, то, бачите, ще кріпацтво там, ще вони обороняються. Так, ну, але вже, знаєте, процес якийсь іде. Закликають до якихось змін. І щось процес все-таки йтиме такий. Щось там, можливо, якісь будуть пожежі, руйнування, щось отакого по сонцю. Що тут говорить? Ну, ще, на жаль, в обмеженні. Тобто я не бачу поки що звільнення до кінця квітня. Ну, Таро, знаєте, вони такі. Давайте подивимося, чи можливо, чи звільнять Василівку Збройні сили України у травні 2023 року. Чи звільнять Василівку у травні 2023 року? Чи звільнять Василівку Запорізької області у травні 2023 року? Тут уже шанс є, бачите, шанс є. У травні щось зробити. Тут активність піде, вже активність і буде по місяцю, будуть тут, знаєте, відстоювати місто, застосовувати всі сили, всі ресурси, В залежності їх вганяти. Бачите, повністю будуть знищувати ресурси, знищать і зроблять їм там тупік, тупікову ситуацію для оборони. Хитка ситуація буде, хиткий процес. Ну, не знаю, поки що окупація, знаєте, нема можливості. Тому покращення вже йде. У травні якесь ми покращення побачимо. Скоріше всього, можливо, навіть в кінці квітня. Давайте тоді будемо дивитися, хто зна що і як там буде, але поки що не бачу, тому й не говорю. Так, Токмак, Токмак. Що Токмак, давайте так, у березні, Токмак у березні. Які енергії, Токмак у березні, що, які події відбуватимуться, що тут очікувати Токмак у березні? Да, Запорізька область, Токмак. Кріпацтво, бачите, ще кріпацтво. Кріпацтво, на жаль, хоч і контролюють там якось ситуацію, активні можуть дії якісь бути, дуже великі переживання можуть бути, але, в принципі, ситуацію затягують і просто, ну, як стадія оборони і переходу, можливо, перейде на якийсь інший рівень. Да? Допомога, як прийде, якось зміни ситуацію, да? І буде якась хитка ситуація в Токмак. Так, давайте подивимося, ситуація Токмак зі сторони України, які будуть перемоги зі сторони України стосовно Токмак Запорізької області, стосовно Токмака, які будуть в української сторони Збройних сил України, які будуть перемоги, диявол, контролюють ситуацію, планують. Тобто тут вони, бачите, Збройні сили України їх тримають на, ну так, будуть тримати на короткому поводку. Тобто тут ось, бачите, поставлять їх в залежність, щось там вони будуть їх контролювати там в Токмаку ситуацію. Що ж тут іще? Закликатимуть, ну щось оновлюєтесь, бачите? Тут уже повернення до сім'ї, тобто вже будуть якось вирішувати це, але ще поки що, бачите, залежність іде по правосуддю, йде ще по правосуддю зміни і зірка на приємні новини. Тобто може щось у березні, знаєте, початок уже якихось дій бути, але зараз ми дойдемо до того, чи вони вийдуть, і тоді вже будемо чітко розуміти, що так, у російської сторони, які тут в Токмаку ситуація в Токмаку у березні, у російської сторони, у російської армії, яка тут ситуація в березні в Токмак.
Токмак. Якось у них тут і страх, і безвихідна ситуація, і ну, страхи тут, якісь така, знаєте, шлях, важкий шлях. Воля, якась ілюзії, тобто вони тут, якась у них там, знаєте, ситуація не дуже добра, я б сказала. Радість і щастя, але знищення ідуть, вони обороняють свої ресурси, а ресурси знищуються. Тобто десь там, можливо, бахнуть і склад, можливо, ще щось, тому що в них іде втрати. Ну, але поки що вони там, поки що вони тримають Токмак у березні, але, бачите, перевертається вже ситуація. Вже ситуація йде до стабільності, до покращення. Зараз ми подивимося тепер на квітень. Так, квітень. Квітень 2023 року, квітень для Токмак. Покажіть, яким буде квітень для Токмак Запорізької області. Яким буде квітень для Токмак Запорізької області. Тут уже позитивним, бачите, якісь будуть. Тут уже якісь нові горизонти, нові якісь відкриваються дороги, нові шляхи відкриваються. Якесь задоволення вже тут іде. Тут зміни йдуть, бачите, смерть, йдуть зміни до стабільності, додому, карта дому випадає. Тому, можливо, знаєте, так, військові, що військові дуже переживають. Тобто для військових тут дуже будуть і великі втрати, великі переживання, тут, ну, бої будуть, да? Але все, бачите, завершиться начебто більш-менш, але кріпацтво ще говорить, що хто зна, що говорить. Тут буде, ну, така зав'язка там ще буде, да? Тут буде йти колісниця, буде якийсь наступ іти. Наступ. Ну, щось таке буде, якийсь рух буде, все ж таки, у квітні вже якийсь рух буде. Так, давайте подивимося тепер, чи вийдуть із Токмак російська армія повністю, чи вийде російська армія повністю з міста Токмак у квітні 2023 року. Чи вийде повністю російська армія із міста Токмак у квітні 2023 року. Помірна ситуація буде, тут буде якийсь рух, але тут ще, знаєте, так буде обмеження. Бачите, таке буде урівноваження, але ще будуть вони тримати, якось щось будуть тримати. Ще, бачите, якось вони ще нас будуть, ну, по дияволу, Ну, так, давати нам ще, як кажуть, тримати на короткому поводку. Бачите, тут залежності. Нас ще будуть, ми від них будемо ще якось залежати. Тут і, бачите, і обмеження є, і 50 на 50, хитка ситуація, але тут щось буде по правосуддю. Можливо, вони і будуть відходити. Бачите, перші кроки роблять по правосуддю. Руйнування, йде і руйнування. І, можливо, бачите, перемога. Тобто тут можливо, що уже у квітні буде якийсь такий рух, що, можливо, вони будуть якось їх ЗСУ відганяти і ну, будуть вони, можливо, відходити. Так, чи вийдуть, чи буде звільнено місто Токмак у травні 2023 року від окупації? Чи буде звільнено у травні місто Токмак від окупантів? Чи буде звільнено місто Токмак у травні? Очікуємо, очікуємо. Україна очікує. Тобто плани такі є, цілі такі, наміри є, робляться всі дії для того, щоб це дійсно звільнити і очікувати. Тобто тут уже шанс буде, дійсно буде. Шанс буде, задоволення буде. Тут уже, бачите, кінець, начебто кінець, кінець. Уже тут така приємні емоції і по правосуддю, ну, переходи на інший рівень, переходи вже Токмак. Потихесеньку, планомірно, але переходимо ми от уже в травні може відчутися, так, знаєте, вже полегшення і звільнення. Тому Таро не любить, коли сроки якісь загадують. Ми бачимо, що все ж таки начебто тенденція йде покращення, до травня щось будуть зміни, покращення буде. Тому тримайтеся якомога сильніше, да, тримайтеся, хто чекає на Україну, хто чекає на Збройні Сили України, ви дочекаєтесь, повірте, все буде добре. Україна – це наші території, Україна їх забере, поверне, це 100%. Тому бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Всього вам найкращого. На все добре.